Не дороби, не допиши, не допочни, не долиши, і не доїж, і не доший, і в недоладію мерщій. Ого, де це я? Недоладія. Яка дивна назва. Що вона символізує? Мерщій переглядай відео, буде фантастично цікаво. Пригадай зміст повісті казки Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії». Чому недочеревик переніс дівчинку в Недоладію? Аля не завершила соту розпочату справу. І який фантастичний дивний світ постав перед дівчинкою? Знайди відповідності. Оце дивна країна. Тут ставок без води, рибки-плітки ходять із парасольками, відро без дна, бабка без одного крила, сонце без однієї половини, замок без однієї башти, будинок недочеревика без вікон і дверей, а недотель – це сарай із перекошеними кривими вікнами. Які влучні характеристики! Це художні деталі у творі. Лови літературну фісташку. Художня деталь – характерна подробиця щодо художнього образу, яка має вагоме змістове та емоційне навантаження. До речі, розрізняють портретну, інтер'єрну, пейзажну та психологічну художні деталі. Увага! Погубилися деталі! Оголошуємо розшук. Упізнай персонажів твору за асоціативними картинками. Одного вуха бракувало недоладькові, а ось першому недорадникові цілої голови, недовусові – вуса, недобороді – половини бороди. Недопопелюшці не вистачало однієї кришталевої туфельки, Алі – стрічки, щоб доплести другу косичку. Із недочеревиком асоціюємо черевик із червоними шнурівками, знімаючи який герой переносив людей у недоладію. Із недоролем – звичайно, корону. А ось, поглянувши на годинник, одразу пригадуємо годинникаря – Недожденя. А тепер визнач, кому з героїв твору належать цитатні характеристики, у яких наявні портретні деталі. Портретна деталь – зображення яскравої риси зовнішності персонажа.
На плінтусі сидів маленький чоловічок у довгому, майже до п'ят картатому піджаку із широкими кишенями. На голові в чоловічка червонів ковпачок, а на ногах у нього були величезні зелені черевики із червоними шнурівками. Це недочеревик. Голову прикрашав шкіряний капелюшок із півнячою пір'їною збоку. Капелюшок сидів криво, бо лівого вуха, яке б мало його підтримувати, на голові зовсім не було. Добре, що хоч очі на місці. Зате одне більше, а друге менше. Ніс набік скривлений, губи перекошені, навіть ямочка на підборідді не на своєму місці, а майже біля вуха. Стояв він, нахилившись набік, бо ліва нога в нього була коротша від правої. Це опис недоладька. На порозі недотелю стовбичив якийсь товстун у шкіряній безрукавці. Одна холоша його штанів була довша за другу. Звичайно, це недоштанько. І перший недорадник. Його намалювала якась дівчинка спочатку з головою. Потім та голова їй чомусь не сподобалася, і вона стерла її гумкою. Кожен ранок приходить сюди і прилаштовує шолом собі на плечі замість голови, а увечері ставить його назад. Спробуй ще. Думаю, недопопелюшку легко впізнати. Обличчя незнайомки геть усе було вимазане попелом. Одягнена вона була до пояса у старий лантух, зате від пояса до п'ят спадала шовкова спідниця, гаптована золотом і оздоблена мереживом. З-під неї виглядали маленькі ніжки. Права взута у кришталевий черевичок, ліва у дерев'яний. Посередині широченного ліжка сидів чоловічок у нічній сорочці та нічному ковпаку з китицею. Він тримав у руках банджо і легенько перебирав струни. Це недороль десятий. Недокватирка. І тут із гурту виступила дивна чотирикутна бабуся. Голова її була обмотана великою квітчастою хусткою, кінчики якої, зав'язані вузликом над чолом, стирчали, як заячі вуха. Вузлик скріплювався гвинтиком. У кожній руці бабуся тримала по великій картатій носовій хустинці. І опис недоладян. Кожному з них чогось не вистачало. Або взуття, або одежі, або волосся на голові, чи просто ґудзика, комірця, краватки чи шнурка у черевиках. Та найголовніше, їм не вистачало усмішок. Ось такі портретні деталі допомагають читачеві яскравіше уявити персонажа, а також потім на уроках літератури його легко впізнати.
Поглянь на власні назви із твору. Країна Недоладія, місто Недоград, готель Недотель і всі імена мешканців починаються із префікса «недо». Що він символізує? Галина Малик, авторка повісті казки, надзвичайно влучно використала префікс «недо», який, крім власних назв, уживається дуже часто у творі. Адже в Недоладію потрапляли через недороблені справи, а мешканці країни мали чимало химерних вад. Префікс «недо» передає неповноту ознаки – дії, стану або якості, незавершеність, навіть, так би мовити, половинчастість. До речі, дізнайся більше про особливості написання з різними частинами мови префікса «недо», переглянувши наші відео з мови. Як бачиш, у повісті казці чимало символічного. Пригадай, символ – художній образ, який умовно відбиває яку-небудь думку, ідею, почуття. У відповідних героїв твору та їхнє символічне значення. Аля символізує особистісне зростання, моральне вдосконалення внаслідок нелегких випробувань та вміння долати труднощі. Недороль десятий – символ страху, безчинства, несумісності посади й діяльності, байдужості до підлеглих. Недописар і кат – відсутності власної думки, жорстокого й сліпого виконання абсурдних наказів. Недочеревик символізує маніпуляцію людьми, жорстоке ставлення до них та безжальність у намаганні досягти цілей. Перший недорадник – це образ байдужості, жорстокості, немилосердності, безжальності, необдуманих рішень. Натомість недоладько і недопопелюшка – утілення щирості, гуманності, самовідданості, альтруїзму, життєлюбства, безкорисливої допомоги іншим. Мешканці Недоладії, зокрема Недождень, Недоштанько, Недокухар, Недокватирка, утілюють у собі обмеженість, боягузтво. Ці жителі Недоладії стали жертвами людської недбалості. До речі, не тільки Недоладія має символічне значення. Пригадай, що розповів Алі Недоладько. Я тільки знаю, що на північ від Недоладії живуть абияки, на захід – якоськи. А з півдня і сходу Недоладія межує з великою країною сяктаків. Це величезні дикі краї. На мандрівників там чекає безліч смертельних небезпек. Уже здогадуєшся, що то за жителі сусідніх країн. Цікаво? Тоді можеш прочитати інші повісті Галини Малик «Подорож Алі до країни сяктаків» і «Третя подорож Алі». А щоб дізнатися більше про сюжет аналізованого твору та морально-етичні проблеми, порушені в ньому, переглядай наші окремі відео.
Тож повернімося до запитання із початку відео. Що символізує назва Недоладія і як вона утворилася? Тут усе було не до ладу. Запам'ятай, кожен із героїв повісті казки Галини Малик «Незвичайні пригоди Алі в країні Недоладії» наділений яскравими та дивними рисами зовнішності. У змалюванні персонажів важливу роль посідає портретна деталь. Твір Галини Малик має символічне значення. У країні Недоладії все не до ладу. Авторка повісті казки надзвичайно влучно використала префікс «недо», який, крім власних назв, уживається дуже часто у творі. Адже в Недоладію потрапляли через недороблені справи, а мешканці країни мали чимало химерних вад. Кожен із персонажів символічний, а портретні деталі додають їхнім образам яскравості. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, ділися із друзями. Відкривай із нами фантастичний світ укрліт.